Вітаю в черговому випуску 7 хвилин з Богданом Янківом і командою 7eminar.com. Сьогодні ми будемо з вами говорити про скасування 2% спецгрупи єдиного податку для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. 2% єдиного податку – це одна із частин того, що влада обіцяє скасувати з 1 липня 2023 року. Законопроект 8401 якраз покликаний скасувати спецгрупу єдиного податку, проте сьогодні цей проект не прийнято і він перебуває на стадії розгляду. Давайте пройдемося по тому, а що буде, якщо з 1 липня 2023 року не буде єдиного податку 2%. В першу чергу ми можемо нічого не робити, оскільки можна сподіватися на автоматичне переведення назад на попередню систему оподаткування, яка у вас була до переходу. Пункт 9.9 підрозділу 8 розділу 10 Податкового кодексу передбачає автоматичне повернення на попередню систему оподаткування, тобто, якщо ви були на загальній системі оподаткування, вас повернуть назад на загальну систему оподаткування. Якщо ви були на третій групі 5%, вас повернуть назад на третю групу 5% і аналогічно з іншими системами оподаткування буде працювати теж. Цей варіант може підійти, в принципі, для всіх, кого влаштовувала його попередня система оподаткування до переходу на 2%. Проте, якщо у вас така ситуація, що ви новостворене підприємство, яке одразу перейшло на 2%, або ж хочете змінити систему оподаткування на іншу, тому що вас попередня система оподаткування не влаштовувала, вам краще подати заяву про перехід на потрібну систему оподаткування завчасно вручну. Тобто вам потрібно зайти в електронний кабінет платника податків, свідомо за 15 днів до початку нового кварталу вам треба подати заяву про перехід на потрібну систему оподаткування і таким чином перейти на те, що вас цікавить. Якщо ми будемо говорити про поточну ситуацію, що 2% можуть скасувати з 1 липня, то заяву вручну треба встигнути подати до 15 червня цього року. Якщо ж не встигнути подати заявку до 15 червня, а подати її після 1 липня, то ви по суті втрачаєте квартал і аж з 1 жовтня з наступного кварталу можете здійснити потрібний вам перехід. Ці правила актуальні і для юридичних осіб, і для фізичних осіб-підприємців. Згідно загальної інформаційної системи податківців, дохід, який отримують ФОПи чи юридичні особи у момент перебування на спецгрупі 2% єдиного податку, не включається у загальний обсяг доходу підприємства та не впливає на стандартні обмеження, що стосуються спрощеної системи оподаткування. Що це для нас означає на практиці? Перевищення ліміту доходу вашої попередньої системи оподаткування, наприклад, допоки ви були на 2% єдиного податку та перевищили ліміт на 5% єдиного податку, не мало б впливати на переліміт на 5% єдиного податку. Таким чином, наприклад, якщо ви в першу чергу хочете Безперешкодно повернутися назад на свою спрощену систему оподаткування, навіть якщо, будучи на 2%, перевищили ліміт, ви зможете це зробити абсолютно без проблем і повернутися на свою попередню ставку. Причому платити 15% для ФОП для переліміту чи 6 чи 10% для юридичних осіб для переліміту податок додатковий не потрібно. Також ті підприємці, які зараз з 1 липня повернуться на звичайну спрощену систему оподаткування зі спецгрупи з 1 липня, в них буде повний новий ліміт, який дозволено за цілий календарний рік. І той ліміт, що в них був вже досягнутий на 2%, враховуватися не буде. Що стосується юридичних осіб, які повернуться з 2% єдиного податку на загальну систему оподаткування, то згідно пункту 9.12 підрозділу 8 Податкового кодексу України результати роботи на 2% не включаються при визначенні об'єкта оподаткування податком на прибуток. Тобто у фінансовій звітності хоч і буде рахуватися все накопичувальним методом, але оподатковуватися буде лише результат за третій квартал, тобто після того, коли ви з 1 липня перейшли зі спецгрупи назад на свою попередню систему оподаткування. Також розглянемо декілька спірних операцій у разі переходу з спецгрупи на загальну систему оподаткування для юридичних осіб. Якщо ви, будучи до 1 липня на спецгрупі, відвантажили товар, були на єдиному податку, а оплату отримуєте на загальній системі оподаткування після 1 липня, згідно законопроекту 8401, дозволено врахувати собівартість закупленого товару при визначенні вашого фінансового результату. Крім того, якщо у вас отримано аванс за товар на спрощеній системі оподаткування до 1 липня, а саме відвантаження відбудеться після 1 липня, і ви вже будете на загальній системі оподаткування, в такому випадку фінансовий результат до оподаткування збільшиться на суму тієї частини собівартості товарів чи послуг, які ви продали чи надали. Перехідні операції мають свої труднощі і можуть однозначно створити, по-перше, оподаткування, яке ви не планували, а по-друге, можуть створити додаткові бюрократичні труднощі із розрахунків. Тому, по можливості, треба старатися перехідний період, червень-липень цього року, закрити максимально швидко і, відповідно, кількість операцій мінімізувати, щоб мінімізувати свої ризики. Якщо ви були платником ПДВ до переходу на спецгрупу, то очевидно, що ваш статус платника ПДВ повернеться і про нього теж вам доведеться подбати. Ну, найперше, про що вам потрібно подумати і подбати, це ті товари і послуги, які ви придбали, будучи платником ПДВ до спецгрупи, ви отримали податковий кредит і потім перейшли на спрощену систему оподаткування. А використали ці товари і послуги, будучи на спецгрупі 2%. З 1 липня, якщо ви повернетеся назад до статусу платника ПДВ, вам потрібно буде донарахувати податкові зобов'язання та сплатити їх протягом липня місяця, тобто не пізніше останнього дня звітного періоду, в якому здійснено відновлення статусу платника ПДВ податку на додану вартість. До речі, навіть якщо ви, будучи на 2% в цей період, платили ПДВ на свій попередній спецрахунок, щоб потрішки розбиратися зі своїм зобов'язанням, то ці кошти все одно мають бути у вас на спецрахунку зараховані і ви ними скористаєтесь. Також ті, хто був у статусі платника ПДВ, починаючи з того моменту, коли його ввели і не реєстрували податкові накладні з 24 лютого до моменту переходу на спецгрупу, мають 60 календарних днів, тобто протягом липня та серпня, період, щоб зареєструвати всі податкові накладні, починаючи з моменту воєнного стану і до моменту, поки ви отримали спецгрупу. Всі накладні, звичайно, вам потрібно буде реєструвати за актуальною формою, яка діє на момент подання такої накладної. Але це стосується лише тільки тих, хто був на 2% єдиного податку, оскільки в них, по суті, статус ПДВ був заморожений. Всі, хто були платниками ПДВ весь цей час, не були на спецгрупі, вони, по суті, вже всі ці питання з незареєстрованими накладними в червні-травні 2022 року вирішили. Ну що ж, з 1 липня влада обіцяє скасувати спецгрупу 2%, а це за собою тягне багато перехідних питань. Спецгрупа має бути скасована законопроектом 8401, який поки що не прийняли, але він вже перебуває в процесі розгляду. Всіх платників податку на спецгрупі переведуть автоматично на попередню систему оподаткування, яка у них була до переходу на спецгрупу. Зверну окрему увагу, що новостворені підприємства, які одразу перейшли на 2%, будуть переведені на загальну систему оподаткування. Тому доцільно розглянути можливість подати заяву про перехід на потрібну вам систему оподаткування вручну, наприклад, через електронний кабінет подати заяву до 15 червня. Дохід, отриманий ФОПом чи юридичними особами на 2%, не буде враховуватись до доходів після скасування спецгрупи. Крім того, платникам ПДВ, які відновлять свій статус в зв'язку з поверненням на статус платника ПДВ, треба буде зареєструвати податкові накладні, починаючи з 24 лютого до моменту отримання спецгрупи 2%. Сподіваюсь, що тепер ви знаєте, як правильно підготуватися до скасування спецгрупи 2%, а наша команда невтомно продовжує працювати і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вас прямо зараз приєднатися до наших каналів у Viber, а також у Telegram. Щоденно в цих каналах ми публікуємо гарячі новини, ділимося з вами корисними і важливими зразками документів, а також даємо вам посилання на наші нові ролики та інформуємо про проведення вебінарів.
В каналах у вас, крім того, є можливість обговорювати зміни з колегами, ставити свої реакції на ці зміни, які відбуваються. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей ролик був для вас корисний, обов'язково ставте вподобайку, а також натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові та корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей! Все буде Україна!